Всім привіт! З вами GraMitrey. Продовжуємо проходити Stronghold Definitive Edition, теж кампанія Перлина, але вже починаємо втечу з острова Зміїного. І перша місія після шторму.
We'd been...
Нас помітили вартові на скелях, нам треба було зайняти форт на вершині скелі, перш ніж вони вишлють вершників, щоб сповістити шерифа острова про нашу присутність. Завдання досягти твердині дуже складно. По підказках для перемоги не потрібно вбивати всі ворожі війська, тобто тільки дійти до твердині, використовувати частину військ як принаду, щоб сповільнити ворожі війська, та отримати можливість дістати з замку. І щоб дістати з твердині, може бути простіше знищити стіни, а не браму. Так, в принципі, будемо робити.
There are enemy scouts on the cliff, sir.
Отже, розпочинаємо тільки повільніше. На скелях стоять ворожі вартові, сер. Ось тут ідуть списоносці
What? How do we get there?
We salute you.
одразу до нас. Їх тут тільки 10 виходить. Тут скільки? П'ятеро пікінерів, 4 булаварі і ще 3 булаварі. Ось, але в першу чергу до нас ідуть списоносці.
Instructions. Arrows ready.
Не знаю, лучники чи зможуть їх порозстрілювати. Ага, тут навіть їм погано видно.
We stand ready.
Так, ну давайте будемо потрохи рухатись.
We await orders. Moving off. My lord.
Наведіть ось так.
Yes?
Трошечки пришвидшимо.
We are on our way.
Так, списоносці сюди, а ви...
Commander, sire.
Ого, одного.
I live to serve you.
Серйозно, одного мечника мені так порізали?
Command? Yes, boss.
Yeah.
Archers, ready.
Перший прийняв удар. Ну, добре.
My bow is yours.
Я сподіваюсь...
We salute you.
Так, стоп. Пасивна оборона. О, зараз вже лучники завчасно можуть потрохи
We stand ready.
вбивати їх.
We are the macemen.
Так, з цими впорались і залишилось останні троє.
My lord.
А, ще один мечник, до речі, живий.
Commander, sire. I live to serve you.
Ладно, активна оборона. Все, одного мечника мені вбили. Ну ладно.
What do you need?
Вбили то вбили. Тут підходять ще, скільки, 10, десь 10 мечників чи 11. І тут стоїть 5 лучників. Ось, лучників велика загроза, тому що не можемо близько лучникам підійти, але нам нічого зараз не заважає, наприклад, стати ось тут і почати розстрілювати ось цього пікінера, з чого ми, в принципі, і починаємо.
Me lord, leaving now. Moving off.
І мечники піднялись десь ось тут є підняття. З іншої сторони там ніяк не зайти. Тут скрізь скелі. Ось, причому спуститись сюди можна, а піднятись ось сюди ніяк не вийде. Так, майже цього пікінера нам добили.
Need some muscle?
Instructions.
Попутно ще лучники стріляють по цих, що ходять. Ну, це, в принципі, і добре. Нам зручніше ж буде. Так, тепер одного потрібно, мабуть, поставити тут, зачинити браму.
What? Move, you dogs. Move! Move! Yes, boss. Yeah.
Ні-ні. Залишайся на місці.
We are the macemen. Here we go.
Так.
Move, you dogs.
Тільки головне, щоб вони не йшли занадто далеко, ці списоносці.
Move! Move! Here we go.
Так, якщо... Стоп, стоп, стоп.
Move, you dog.
Залишайся на місці. Якщо ось так будемо. О, вони не спускаються, чудово.
What do you need?
Саме це і потрібно, щоб вони тільки ходили, вони сюди не виходили.
Your command?
Щоб лучники по них могли настрілювати, поки вони ось так ходять туди-сюди. Звісно, влучають лучники не завжди, тому що це на ходу відбувається, але тим не менш... Ага, тут двоє списоносців стали. Так, і цей пішов назад, так? На максимальну швидкість виставлена.
Need some muscle?
Якщо ось тут поставлю, він назад пішов. Ех, не влучають, шкода. Можна взагалі було спробувати цим мечникам по одному цього списоносцю вбивати, ой, пікінеру.
We salute you.
Але це трохи ризиковано. О, ще влучання. Ну, трошечки зачекаємо.
What?
Тільки, можливо, все ж таки...
Move! Move! Here we go!
О, хай всі троє ходять.
Move, you dogs! Move!
Ось тут де станемо.
Move!
Чи навіть ось тут.
Here we go! Move, you dogs!
Все одно той пішов.
Move! Move! Here we go, boss!
Так. Все, вони починають ходити. Я думаю, якщо їх тут більше почне ходити, то більше ймовірності, що будуть влучати лучники. Все, ось тут, я думаю. О, ось тут ідеально, коли вони проходять. Тут дуже добре лучники влучають. Ну, не зараз, але добренько, почекаємо.
Так, ну і просто заради цікавості, давайте я збережусь на першому сейві і просто переглянемо, скільки у мечників відніметься життя, чи вони виживуть, чи ні.
Saving. We stand ready. Forward! My lord, to glory!
Ага, тут же ворожі лучники стріляють.
Forward! For valor! Attack! Run them through! Command us, sire!
Добре.
To glory!
Цього, в принципі... Та все, припиніть стріляти.
Forward! There is no way!
Все одно влучає. Я не хочу просто цього мечника ще втрачати.
There is no way! For valor!
Так, йдіть сюди.
We await orders.
Ага, все, він припинив стріляти.
We are on our way.
Тепер можна лучників відправити сюди під стіни.
Leaving now.
Десь от сюди. І атакувати місцину ось сюди.
Arrows away!
Потрібно ось цих лучників прибрати.
I live to serve you. To glory!
Так, мечників подалі. О, вже в одного лучника влучили. Тобто головне зараз лучників прибрати. Ось, а мечників ось цих можна було на пікінерів раніше відправляти.
Your command?
Я просто не хотів, щоб було багато втрат. Та й, в принципі, щоб мечники ті загинули. І так одного втратив ще на початку, і думаю, можна було запобігти ті втраті. Так, і я так думаю, що можна, мабуть, трошечки лівіше поставити позначку, бо в лівого взагалі ніколи ще не влучили.
Arrows away!
Так, ну одного вбило, але це мені, чесно кажучи, не дуже подобається, як вони влучають.
Archers, ready! My bow is yours.
Можливо, ось так давайте спробуємо.
Arrows away!
По комусь влучили. Не... А, по мечнику влучили. По ось цьому.
Me lord?
Так, ну давайте трошечки далі, бо стріли майже не прилітають.
Arrows away!
Вони тільки врізаються в... О, паркан. О, тепер вже почали влучати, але тільки в цього хлопця. В цього ще жодна стріла не влучила. Можливо, їх варто трошки лівіше поставити.
Instructions? Arrows away!
Навіть давайте ось так.
Arrows away! We await orders.
Лівіше.
Arrows away!
Добре, що по завданню немає обмеження по часу, як швидко потрібно виконати це завдання. І тут в теорії взагалі можна спробувати пройти взагалі без втрат, якщо мечників економити на початку. Ну, а ось ці мечники ворожі, вони просто ходять туди-сюди. Далеко вони, коли далі відходять, то вони вже знімаються, ну, вони знаходяться далеко від лучників, і їм знімається завдання їх атакувати.
Чудово.
Yes?
Добили тих лучників, залишається ось цей лучник.
Arrows away!
Я думаю, з ним буде швидше. Сподіваюся, що з ним буде швидше. Так. Взагалі перелітають стріли.
Archers ready!
Взагалі питання, чи буде він заважати. Я на всякий випадок збережусь
Over right.
Saving!
на другий сейв.
Yeah, move you dogs.
Візьмемо ми булаварів.
Move, move!
І, можливо, взагалі цей лучник і не буде заважати. По ньому там вже влучили один раз.
We are the macemen.
Так, і по самому правому лівому паркану.
What do you need?
Ось, його зруйнували, і тепер по самому лівому. Мечники сюди пішли. В теорії, можливо, ми встигнемо.
Need some muscle? Here we go!
Ну, але на випадок, якщо ми не встигаємо це все пробити, то ми їх просто відводимо.
Move you dogs. Move, move! My bow is yours.
І лучників також відводимо.
Moving off, me lord. We are on our way.
І мечники мають повертатися. Цікаво, куди він пішов. Він пішов обходити аж через цю сторону. Тут лучник, до речі... Так, а він
We salute you for valor!
не має агресувати на цих моїх мечників. Тут паркан то майже добили вже. Але хай вже цей мечник повернеться.
Instructions.
Цих лучників поставимо знову ж таки сюди.
Leaving now.
Так, але тепер вже правіше, мабуть.
Moving off. We are on our way. Leaving now.
Ага, тепер ні. Тепер все ж таки від лучників будуть тільки більші проблеми.
Moving off. What? Here we go!
Ось, і треба вже використовувати булаварів.
Move you dogs.
Тому в даному випадку мені лучник не заважає, але якби заважав, то треба було перед знищенням паркану все ж таки прибрати того лучника.
Yes, boss. Move!
Ось, все.
Move! The watchtower is ours.
Пробили, і ми на стінах. Ми взяли сторожову вежу. І перемога.
Victory!
Втрати військ 24%, але в принципі одного воїна тільки втратили. Цікаво, чому 24%. Чи це може ворог втратив 24%? Ну, та ладно. Місія пройдена, в принципі, це головне. А наступна місія буде вже в наступній серії. Тому на цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. І віримо та підтримуємо ЗСУ. Нехай щастить!